Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про Google Sites. Але для початку поставте, будь ласка, вподобайку україномовному контенту. Це допоможе розвивати україномовний контент на просторах YouTube. Дякую. Google Sites – це безкоштовний конструктор сайтів від Google. Це ідеальне рішення для малого бізнесу, портфоліо, навчальних проєктів чи просто особистих сторінок. Тож, поїхали! Що ж таке Google Sites? Давайте подивимось на моєму прикладі і на моєму сайті. Що ми бачимо? Це безкоштовний конструктор, який має вбудовану інтеграцію з Google сервісами. Ось ми бачимо в панелі справа. Також він не потребує програмування. І він доступний в браузері, що дуже добре в нашому випадку. Які ж приклади використання даного Google конструктору? Ну, насамперед, це сайти для бізнесу, внутрішньокорпоративні сайти, освітні проекти і, я думаю, основне це персональні портфоліо. Чому я так думаю? Ну, тому що даного функціоналу вистачить насамперед на маленькі сайти чи на сайти з персональним портфоліо. З цим він найбільше справляється. Які ж основні функції та можливості надає нам Google Конструктор? Ну, по-перше, ви можете додавати текстові блоки. Ви бачите їх справа в меню. Також ви можете вставляти зображення і додавати кнопки. На прикладі мого сайту, дивіться, в мене доданий блок з текстом і додане зображення. А також є додана кнопка на головному банері. І цей конструктор надає нам змогу це зробити дуже просто. В конструкторі можна працювати з розділами та сторінками. Можна додавати нові сторінки, налаштовувати меню і міжсторінкові посилання. Для прикладу мого сайту в мене зроблено дерево сайту, де виведені всі сторінки, які я створив. І всі ж ці сторінки можна виводити в меню хедеру сайта. Їх також можна і скрити, щоб вони не виводилися в хедері. Також гарною для нас новиною є, що Google Конструктор має інтегровані вже в систему Google сервіси. А саме які? Це ми можемо побачити також в меню справа. Це Google документи, Google таблиці, вставка YouTube відео, вбудовані карти Google Maps. І всі ці функції дуже допоможуть нам якось розвивати свій сайт. Важливим елементом є те, що ми можемо змінювати дизайн і налаштовувати зовнішній вид свого сайту. Ми можемо вибрати тему, змінити кольорову гаму, додати логотип, додати заголовки, використовувати фонові зображення. І все це ви можете побачити в мене на сайті. Для прикладу, я додав заголовок, я додав своє зображення логотипу, я додав банер, я додав заголовки на банер, додав кнопки. І це все дуже гарно виглядає на моєму сайті. І ви можете теж зробити з легкістю свій сайт таким ж гарним та читабельним для своїх клієнтів. Після того, як ви все це додали на свій сайт, це логотип, банер, текст, картинки, всю інформацію та структурували свою сторінку, ви можете все це опублікувати в мережі інтернет. І це дуже просто. Ви просто нажимаєте «Опублікувати» або е, «Перепровірити та опублікувати». І сайт вже буде опублікований на вашій сторінці. Ви також зможете змінити домен, як це зробив я. Ви просто додаєте домен до Google конструктору, і вже на вашому сайті буде відображатися той домен, який ви додали в цей Google конструктор. І попереду вашого сайту не буде писатися, що він зроблений в Google конструкторі, не буде надписи, надпису Google Sites. І так, давайте перелічимо плюси та мінуси Google конструктору Google Sites. Ну, з плюсів це легкість використання, безкоштовність, глибока інтеграція до екосистеми Google і адаптивність під мобільні пристрої. З мінусів я б, напевно, назвав би обмежений вибір дизайну, немає кастомного коду C S S J S і відсутність розширених S E O налаштувань. Як для висновку можна сказати, що Google Sites – це чудовий інструмент для швидкого створення сайтів. Він ідеально підходить для бізнесу, навчальних проєктів та особистих сторінок, насамперед особистих сторінок. Якщо вам потрібно щось просте і зрозуміле, обов'язково спробуйте.
Якщо ж вам сподобалось дане відео, поставте, будь ласка, вподобайку і підписуйтесь на канал. А в мене в коментарях напишіть, для яких цілей ви плануєте використовувати Google Sites. Це буде дуже корисно. Тож, до зустрічі в нових відео.